Нині осінь нас чарує, неповторна, чарівна, різні барви нам дарує і дивує нас вона. На прогулянці восени зверніть увагу на погоду. Тепла, прохолодна, вітряна. Прогулянка в парку принесе багато позитиву. Покажіть дітям, які зміни відбуваються, яке різноманіття осінніх фарб. Таких фарб немає ні влітку, ні зимою. Недаремно осінь зветься золотою. Зберіть опале листя, з нього можна зробити цікаві вироби. Зверніть увагу на птахів, як вони вже збираються з грайки, розкажіть малюку про птахів, які відлітають в теплі краї. Прогуляйтеся по парку, послухайте, як шурхотить сухе листя, а потім воно перетвориться на осінній килим. Погляньте, я зустріла білочку на дереві. Мабуть, в неї тут є свій будиночок, своє дупло. Вона буде збирати горішки, жолуді, насіння та робити запаси на зиму. Якщо пішов дощик, не біда, можна і за ним спостерігати, прогулюючись з парасолькою.